Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачну та ситну страву – м'ясо по-французьки. Підійде як на святковий стіл, так і на звичайну вечерю. Ніжне соковите м'ясо з картоплею під сирною скоринкою – це просто смакота. І спочатку нарізаю м'ясо. У мене це свинина, полядвиця, але може бути також і шия чи навіть куряче філе. М'ясо відбиваю як на відбивні. Якщо це курятина, то відбивайте трішки менше. Пишіть в коментарях, чи ви теж так готуєте м'ясо по-французьки. Цей рецепт дуже виручає, коли потрібно швидко та без особливих зусиль приготувати ситний обід чи вечерю. М'ясо вже відбила, тепер його потрібно з двох сторін добре посолити та поперчити. Можна ще додати улюблених спецій. І наступною нарізаю цибулю півкільцями чи кільцями. Її потрібно достатньо багато, так як вона має покрити дно форми, де буде запікатися м'ясо з картоплею. Та ось так не дуже грубо нарізаю картоплю. Ось так швиденько все підготувала для запікання, але спочатку форму потрібно змастити олією невеликою кількістю. І на дно викладаю цибулю та розрівнюю. Вона має повністю покрити дно. Далі викладаю м'ясо, воно вже посолене та поперчене. Форма звичайна від духовки, найкраще вибирати не глибоку, так як буде швидше випаровуватись рідина. Дуже люблю посипати м'ясо сушеним часником. Та викладаю зверху картоплю. І картоплю потрібно посолити та поперчити. А зверху покриваю сметаною. І з допомогою пензлика змащую всю картоплю.
Замість сметани ще роблять з майонезом, але нам так більше подобається та смакує. Ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на одну годину. Попробуйте, картопля має бути м'якенькою. Також під час випікання раджу один-два рази відкрити духовку, щоб вийшла пара. І приблизно через одну годину посипаю натертим твердим сиром. І ставлю ще в духовку приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин до утворення ось такої скоринки. Це є дуже апетитно та ароматно. Смачна вечеря чи обід вже готовий, можна смакувати. М'ясо м'якеньке, соковите і, між іншим, цибуля не відчувається. Дуже смачна картопля і сирна скоринка. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!